Всім привіт-привіт.
Всім привіт.
Всім гарного дня чи вечора, хто коли буде дивитися відео. Фух, а у нас ось такі любимі ігрушечки наших внучат. Коровка, конячка. І буде невеличка розпаковка.
Да. І розпаковка невеличка. Оля позвонила, каже, я щось трошки голова в тумані, хочу пройтись. Ну, вона захотіла полічити свою голову. Ну, як завжди, вона свою голову лічить, потім починається в мене головні болі, <laughs> тому що це так просто не буває. А буває тільки з походами в магазин. Так, Олю?
Та так.
Ну,
Ну, я собиралася.
Ми здорово, здорово не розболілася голова, то що багато не купили. Ну, а що трошки купили, ми зараз покажемо.
Ну, давай.
Захотілося Олі отаку, хоча б своєї згущенки і шоколадної сильно робила багато, а вона захотіла такої пасти.
А ти будеш відкривати її? Подивитися, яка вона.
Та там подивимося, потім подивимося, як буде так відкривати.
Бач, я відкрила зразу.
А, ну, так.
Отака вона якась кольорова. Ця паста, попробую зараз.
Лізуть, да? Не ложечкою, да?
Да, ну на згущенку воно не похоже.
Ні, ну це не згущенка, я просто це паста.
Це паста. Оце шоколадне смачне. Щас я влізу пальцем іще у біле. Ну нічого, смачненьке. Таке, я думаю, до чаю то, що треба.
Ну, ви ж знаєте, що з ложки воно не так смачно, а смачно, якщо ще з пальця, то якщо ще й палець не митий.
<laughs> Ні, митий палець митий.
Такий смак Не.
Коротше говоря, смачне можна брати. Яка йому ціна? 105 чи 106?
Ні, 97,10.
97,10, понятно.
Да, оце тут 400 грам.
Нічого, можна брати на хлібушек до чаю.
То я тобі за згущенку говорив за твою. Я не казав, що це згущенка. Ну, а наповнять вона буде, до чаю буде пити і намазувати оці вафельки, мабуть, да?
Угу. Добре. Да.
Ой-ой-ой.
Тихо, не спіши. А в магазин же ж я ж, коротше говоря, я собиралася йти на співи.
Пішла.
Розболілася у мене дуже голова. Я так до півдороги дійшла, зустрілася з Валерою, зайшли в магазин. Отак.
І, да. І щоб Валера заспівав, і тепер <laughs> Валера співає. Вафлі бельгійські, да?
Ну, да.
Це вона пішла по вафлі бельгійські і згадала, що вона їх хоче в останню мить.
А все скупили. А потім кинулися на касі, а забули вафельки. Ну нічого, взяли.
Ну, оця одна штучка коштує 20 гривень.
В сторону? Чи тут хватає місця?
Та місця хвата, що в тебе там багато покупок сильно.
Ну, небагато, але є ще печення.
Так, вушка на макушки.
Да. Тут ціна написана.
Так.
Це вушка Оля любить. Да? Та і я временами.
Да. Тут 200,
62 грама.
262 грама, ціна 90,90, а тут на 23,82.
Ну, вушка. І це і внучата люблять вушка.
І внучата, і вони вафельки люблять, і бабуся, і внучата.
І бабуся.
Ми всі любимо. Так що,
Продукт такий, що їдять і їсться внуками і бабусею.
да.
Ну, а щоб.
Обідно не було.
А моє любиме це отаке. І ще кульки із повидлом я полюбляю.
Ну, це щоб не було б обідно, всім по чуть-чуть всього. Так,
Печиво Орбіта зі згущенкою коштує 129 гривень 60 копійок кілограм. 314 грам тут. Ну, на 40 гривень 69.
копійок.
Оце буде і Валера.
Смакувати буде.
Да. Посмакує Валера. Ну і щось довго ти не брала, а цей раз.
Довго й давно, да?
Да, давно, вернее, не брала.
Угу.
Отакий йогурт.
Йогурт. Уже ж полуничка ж пішла наша вже.
Дольче. Да, уже як пішла своя полуничка, то треба ж магазинне щось купувати, да?
Ну да. Обов'язково полуничку насобирав у мисочку, йогуртом залив, знаєш, яке смачненьке.
А я вчора губу розкатав, у твою Чехію пішов, думаю, та я зараз попасуся. Дивлюся, пішов, пеньок стоїть. Думаю, наверное, тут із Чехії треба розвертатися і йти.
На Польщу.
На Польщу ще не зовсім созріла, а Оля там сяде на пеньочок і по... Ти що хочеш?
Так, Кузя, що ти хочеш? Ну, на що ти?
Нехай пописить там.
Кузя, йди сюди, іди, іди сюди.
А вона повидзьобувала все, ну що ж, ну мені досталося. Ну, коштує одна отака штучка.
А ну вижени його на вулицю, щось він кашляє.
Давай, що там далі?
18,30 коштує одна штучка. Ну, потім ходила, ходила Оля по магазину і вирішила кое-що ще взяти. Що ти вирішила взяти?
Я не знаю. Водичку.
Ні. Ну, пахнуть, я не знаю. Отаких ковбасок і хоче, щоб ми зараз їх підсмажили.
Так, ковбаски. Гриль свинячий.
Ну, 147,50 кілограм коштує.
Так, а тут на 94,99. Тут стільки їх?
4 штуки.
4.
4
Ось о. Отакі. 4 сосісочки, сердельки, ковбаски.
ковбаски. Сосиски. Це не
Отакі 4 штучки.
Запах, правда, йде чесника. <laughs> Пахнуть смачно.
Смачно пахнуть, свіженьким пахнуть, свіженьким.
А як воно буде на самому ділі, ми не знаємо.
Да.
Це свинячий.
І дві штуки взяли на пробу собі.
Курячий, да?
Да. Скільки вони заважили там на стільки ці дві курячі.
Ну, коштують вони, що то, що то, по 147.
А, да, що курятина, що свинятина.
Да.
Так. Тут на 38,65 дві сосисочки.
262 грама.
Ну, а ну.
Ковбаски, а не сосисок.
Ой, ну ковбасочки. От такі. Ось. Оце ми просто хочемо попробувати.
Чогось Олі захотілося. Ну, а що захотілося, ми ж не можемо відказати.
Ну, а вечерю ж треба робити якусь.
Бо, ну, та, поїли б щось і друге.
Ні, ну ми то поїли, ну от буде смачненьке буде.
Там і м'яско ще є. Тобі захотілося, ну, може, голова пройде.
Ой, ні, напевно, не пройде. От як пройде, аж уже завтра вона пройде. Сьогодні ні. Ще буду мучитися цілу ніч.
Так. Так, отодвигаємо.
Здвигай.
Ну, в зв'язку з тим, що на вулиці зараз холодно, ми п'ємо гарячу воду. Чи наоборот?
Це ти холодну п'єш, а я п'ю таку. Я в холодильник не ставлю.
Чи наоборот, я сказав, що на вулиці жарко, то вже водичка пішла в ход.
Так, ранкова роса.
Так, коштує одна бутилочка 16,30.
Угу. Єсть. Це двохлітрова бутилка.
2 літра, да.
Так. Єсть. Що там ще?
І купили ми ще кваску нашого знам'янського.
Самий смачніший квас.
Нам дуже подобається.
Та в Знам'янки квас знам'янський завжди славився по всій Україні. Ну, 2 літри.
Не знаю, як по Україні, по Знам'янки точно.
Да.
<laughs>
А оце за бутилку заплатила я скільки?
50, ну, гривні, так.
54? 54.
Літра кваса коштує 23 гривні. А сама бутилка тара 8 гривень.
Ну, так як ми йшли, бутилку з дому не брали, то 8 гривень на мусорку.
Прийшлося. А Олі захотілося, то
Мені можна, тобі на даний час нельзя. Все, не можна.
можна.
Все, не можна.
Можна.
І не спорь зо мною.
Та що там спорить?
Так, давай далі.
Ну, далі пішла хімія.
А хліб, ти забув за хліб.
А, хліб. Ще купили буханочку такого хліба. Хліб литовський. 30,90 коштує.
Це Валера його полюбляє.
О.
Ну і я їм не брезую ні.
<laughs> Да. І з цього хліба це зараз на зуб попав цей. Тому що.
Так, все.
І з цими все.
Так. Що там? Давай, там що я заказувала, ти скупився.
Да. Ну, купив моюще. Отаке сарма. 55 гривень. 7 в одному тут написано.
Ох ти, йолки-палки, аж сім в одному. Ну, значить.
Ну, тут що? Виділяє жир, вистачає надовго, легко змиваємий, усуває запахи, ефективний при низьких температурах, густа гель і антибактеріологічний ефект. Оце 7 таких ефектів.
Угу.
55 гривень коштує. Там написано.
Угу.
Ну і ще такого, ну це платинум. 62 гривні, тут, мабуть, ще й сам миє, да?
Без мене <laughs> і без тебе.
<laughs>
Ого, Валера, це ти на пробу взяв, чи я не поняла, не було дешевшого. Ти що?
Ну, взяв, а дешевше возьми, то воно не пінений, не миє. Так що, яка різниця?
Капець, дві буханки хліба.
Які дві буханки?
Ну, 62 гривні.
А, одна, да.
Да.
І що там іще?
Ну і ще оцей Савекс тобі купив.
О, ну це кондиціонер у машинку. Оце такий пахучий і так довго держиться запах від нього. А бельё як вивісиш, так на весь двір пахне.
Ну, коштує він 93,90.
Ну, понятно. Пів бутилки тут надлито.
Да, я подивився Отак ось.
Як завжди.
Вони у всіх отак ось.
Як завжди, да.
Передивився всі бутилки.
Колись я попала в одному магазині, так всі повні були геть, аж оце ось попоки, всі повні. О, ну а ще же ж надливають то по пів.
Перевірив і другого відео всі, бачиш?
А ось, ось, де шатається, ага, да, видно, видно.
Ось, воно видно, бачиш? Ось, ось поки.
Угу, да.
І всі бутилки.
Надливають по пів бутилки. Ну що ж, і собі треба. Отак. Оце такі покупочки в нас ішли на мероприятия, а вернулися додому. Голова вернула, не пустила нікуди. Так. Все, Валера з лісапетом мене довів додому назад, <laughs> щоб я ніде не шлялася.
Да.
Дякуємо вам, що ви були со мною. З нами, то есть. <laughs> Отак. Всім миру, добра, здоров'я. Хто ще не підписався, підписуйтеся. Ставте лайки, пишіть коментарі. Дякуємо вам, що ви нас підтримуєте, спілкуєтеся з нами, дивитеся відео. Всім пока-пока, мої хороші.
Всім пока-пока.
Пока.